Сьогодні в нас буде...
Там понятно, що напукали.
Фу, стереотипи.
Ну, виглядає, ніби там секс-іграшка якась.
<laughs> Да? О, тут два! У мене просто немає шансів цього року засохнути ніяк.
Дізнала, що щастя не в комусь, а в тобі. Ти геть залишила погані всі ті дні. Сміливо скажи, тобі нікого не треба. Ти вже закохана в себе.
Привітуні, красуні! Вітаю вас на каналі Закохана в себе. Сьогодні в нас буде розпаковка такого дуже для мене унікального адвенту корейського. По-перше, це щось новеньке. По-друге, це подарунок від чоловіка Артема. Артем за камерою передає привіт. І я не знаю, що буде всередині. Це той перший адвент, який я купила отак от всліпу і не дивилася огляди. Тому давайте з'їмо щось таке з сюрпризом. І Артем під'їжджає. Тяжке дуже, відсуне накачала ще.
Закохана в себе.
Артем, що можна такого з'їсти з сюрпризом?
Ну, кімчі, якщо це Корея.
Я думала, якийсь кіндер-сюрприз, скажеш. Я ніколи не їла кімчі, але я люблю квашену капусту.
Ти їла кімчі, це квашена капуста буквально.
Ні, то різне. Якщо ви їли кімчі, напишіть, чи варто те тестувати. Бо я люблю квашену капусту. Окей, повертаємось до адвенту.
Ми бачимо по твоїй кофточці, що ти любиш квашену капусту.
Я дуже хотіла собі якийсь корейський адвент-календар, але я хотіла, щоб він був типу і доглядовим, і ж там була декоративна косметика. Якщо чесно, то їх не так уже й багато. Я прям гуглила дуже довго на різних сайтах, і американських, і європейських, і корейських. Я нагуглила там пару основних, я вам підпишу. Але всі ось ті, що я познаходила, там була якась просто мега дорога доставка. Там доставка була майже така сама по ціні, як сам адвент. Плюс ті, що були реально кльові, вони виходили по корейському часу, і треба було прям сидіти в якийсь там певний момент години ночі, щоб його зловити. І я така...
Ідіть у сраку.
І попався мені один тікток про отакий ось бренд Little Wonderland. Це європейський сайт корейської косметики. І був тільки тікток за минулорічний адвент, який був, як на мене, прикольний. І я така, окей, поведемося на це і спробуємо. Він такий досить мінімалістичний ззовні, але дуже симпатичний всередині.
Це як знаєш, я зовні і я, коли зі мною поближче познайомитись.
Та інтроверт з класним всереднішнім світом. І він, дівчата, дуже важкий. Прям його підняти – це капець. Тому в мене є така надія, що там будуть повнорозмірні продукти.
Наприклад, вся собака.
Фу, стереотипи. Вартість цього адвента 200 євро, що дорого. <laughs> Це багато грошей, тому є надія, що там буде щось класне, або його буде дуже багато. Як я його замовляла? Через NP Shopping, як завжди, і замовляла я його прямо на Варшаву. Перший раз таке робила, тому що це європейський був сайт. І я замовила на Варшаву, і воно до мене з Варшави в Україну прийшло щось за один чи за два дні.
Саша все замовила, підходить, каже, ти мені це даруєш, з тебе 200 євро.
Да? Артем каже, замов собі якийсь адвент, і я тобі куплю. Я кажу, я вже всі давно замовила. Він каже, ну то все. Я кажу, ні-ні-ні, один прийде, і ти мені вернеш. Ось такі подарки в 33. Перша комірка.
Ой, яка велика.
А нічого ж це п'ята комірка?
Один.
А оце 5 по центру, це що?
Нічого, це дерево намальоване.
А, це дерево, я просто сліпе, не бачу.
Ти сліпе, це один. Нормально ще нагнав на мене.
Ну, виглядає, ніби там секс-іграшка якась.
Нема тут нічого такого. Перше, це Anua Heartleaf Pore Control Cleansing Oil.
Ми таке знаємо?
Ми таке знаємо.
Добре.
У нас таке було навіть, здається. Зараз я візьму собі чим відкривати.
Штопор?
Ні, я покажу того маленького ножика, який ти подарував мені. Артем мені подарував отакий малесенький ножичок, щоб я відкривала ним різні посилки. А в мене їх дуже багато. Це взагалі топ. Такі холосенькі, малюсенькі, такі пупсічок.
Мирного рішення не буде, підписчики.
Воно вже повнорозмірне, це вже приємно.
А що це, гель для душа, я не розумію.
Це гідрофільна олійка для змивання макіяжу. Дуже класно і легенька. З радістю використаю її ще раз.
А чого це перше не макіяж, а зразу змивка? Чому ми з кінця почали?
Бо це корейський Артем Адвент.
А, там живуть навпаки, там спочатку змивають, а потім фарбуються.
Ні, у них завжди є двохетапне очищення. І перше це гідрофілка. Друга комірчиночка Kundal Honey and Macadamia Body Wash.
Якась вош, ядрона вош.
В кожному адвенті цього року є якийсь гель для душу. Нарешті всі помиємо файнечо.
Ти хоч понюхай, чим пахне вош.
Honey and Macadamia. Чим воно може пахнути?
Ти що, нюхать не будеш?
Ну, давай понюхаємо.
Підписчиці образяться.
Ви образитесь?
Yes!
Щось між нічим і гелем для душа.
Закохана в себе.
Три. Some By Mi Retinol Intense. Я, до речі, чула за цю лінійку. У мене від Some By Mi була зелена лінійка. У мене колись було акне, я собі її брала, і вона мені дуже гарно допомогла. І я чула, що ретинол там також дуже дієвий. Це топ. 30 мл, це повнорозмір. Четверте. О, важкеньке. Що там Артем мені подарував? О, тут два! Уху! Фрудія. У нас, до речі, цей бренд продається. Я не пам'ятаю, чи то в Ватсонсі, чи то в Єві, чи то всюди. Така масочка для губ. Moisture Cream You Kang You, якось так називається. Теж повнорозмірний.
Пукаю там написано, покажи. Пукаю, ну що? Який п'ю?
Пукаю крем.
Пукаю крем, так і кажи людям.
Знімати з Артемом — це що з дитиною. Повнорозмірний крем 100 мл.
Ну напукали на 100 мл.
Це прям клас.
Нормально.
Поки що дуже топ.
Нюхать будем?
Ні.
Чи там понятно, що напукали.
5-6, я извиняюсь. Ну ні, то просто випало. Я вже злякалася, що буде як Space NK. Тут якась є коробочка. Personal код на знижку на 20 євро. Beauty of Joseon Radiance Cleansing Balm. Оце прикольна штука. Це типа гідрофілка, але в вигляді бальзаму з ложечкою. Повнорозмір. І юнік. Блін, так шкода, що ти нічого не шариш, Артем. Це капець.
Що за юнік?
Тупо я така юнік, а ти не знаєш, що це.
Юніт Сіті знаю.
Це прикольний бренд. Він бюджетний, але в нього там є прикольні інгредієнти в складі, тому він працює. Beta-Glucan Barrier Cream. Тобто у нас вже, дівчата, є два повнорозмірних кремчики. Це вже на півроку десь. І два вмивання. Це теж надовго. 7.
Це щось легеньке, щоб всі баночки були важкі. То про Цика Riddle Shot. А, це, коротше, мікроголковий. Оцей препарат, що всі так люблять. Я колись знімалася у інтерв'ю з Інною Оніщук, і вона мені давала тестувати. Я, коротше, його наносила собі на руку, і вона прям поколює так. Типу, як оновлюється шкіра. На мене особисто ніколи не було. О, це ще якісь такі штучки брати з собою.
Що це таке?
Це сироватка, в якої є мікроголки. Ти наносиш її на обличчя, вона тебе так поколює і працює зі шкірою. 8. Це в нас Mighty Bamboo Panthenol Cream. Заспокійливий кремчик. Топ. Що вже третій крем у нас? Це вже я зволожусь. Велика баночка. Це його можна заспокоїти себе всюди. І на лиці, і на колінці, всюди намазати. І на Артема. До речі, fun fact. Артем почав користуватися доглядом. Він раніше не користувався такими кремчиками, але це, напевно, мене надивився і почав користуватися. Він же скоро закінчить свої перші баночки, і він вам розкаже свої враження.
Не факт.
Комірка номер 9. О, клас! Wish Trend! У мене ніколи не було цього бренда. Вітамін С Bakuchiol Night Cream. Я знаю, що by Wish Trend там якась дуже класна ензимна пудра. Всі її хвалять. Які вона манюсінька халус. Артем, як ти такий гарний адвент вибрав для мене? 10-й. Abib Quick Sun Stick. Ти таке любиш?
А біб?
Ми з цього вже ржали. Коли була Настя Наум, вона мені теж подарувала Абіб, і ти вже щось таке казав. А я казала Airbnb.
Ну, дуже смішно, якщо чесно.
Тобто твої шутки смішні, а як мої, то ні.
Підписчики, напишіть, що мої шутки смішніші.
Це виглядає як подарунок для Артема.
Це дезодорант? Що це таке?
Це sunscreen SPF. Це ти підеш на весілля літом і отак собі
О, клас. Виглядає реально як дезік.
Виглядає дуже стильно. І виглядає так по-мужицьки. 11-та комірка. О, знову оцей підпукаю. Mist Toner. Я пам'ятаю, якийсь там момент, років так 5 тому, був дуже популярний такий набір цього бренду. Там був оцей mist, і кремчик, і ще якісь сироватки. І всі казали, що він бюджетний, але класний. Остання комірка в верхньому ряду, 12-та. Dr. Ceuracle Pro Balance Biotics Clear Up Sun. Це ти маєш зараз дуже зрадіти. Так, уха!
Що вона дає?
Ну це SPF, ну це дуже класний бренд. У мене був такий з гіалуронкою, взагалі надлегкий, дуже комфортний. Реально прикольний бренд.
Закохана в себе.
Ця вже в мене пуста. Уй! 13-та. Прикольне пакування, мені подобається. Я щось думала, що якщо це корейський адвент, він буде якийсь такий кольоровий, весь якийсь пухнастий. Вони таке всяке люблять. А він прям виглядає більш на якийсь японський похожий стиль, ніж на корейський. Скажи. Що то є? О, Артем, ти хотів це! Ти мене питав, що це є за блогер, що в мене такого нема. Це наклейка на нос, яку ти здираєш, і твої чорні цятки знімаються.
Я тебе питав таке, да, точно.
Тепер у нас є.
Клас.
Nose Strip Medicube Collagen Night Wrapping Mask. Ти мусив це бачити. Люди наносять цю маску собі на ніч і потім вранці просинаються і так знімають повністю її.
Ew.
Не ew, прикольно, треба це затестувати. 14. Mixison.
Люблю цього персонажа з гри в кальмара.
Soundly Centella Asiatica Essence. Це у нас тонер. З таким прикольним ведмедиком. Ми потім вам знімемо. Я буду зараз відкривати, бо в мене купа тонерів зараз. Але прикольно. Але досі нічого немає з декоративки. 15. Це дуже популярна штука. Rice Whip Facial Cleanser. Малесенька така вмивачечка. А що у нас не було, здається, ще facial цей cleanser? У нас було багато гідрофілок.
Найперше було.
То гідрофілка, а геля для вмивання не було. 16 тяжкенька. І тут два. Це моє улюблені комірчини D2. Rich Moist Soothing Cream від Klairs. Позакривають того все. Replenish Moisture, Gentle and Soothing Non-Greasy Finish. Не трава фініш. Артем знову спить за кадром. Жалко, що я вам його не знімаю. І вгадайте що? Крем Глутатіон, Niacinamide, о, Facial Cream, це я люблю. APLB і Центела тут є. Все ще ніякої декоративки. Дуже жалко, хоч би близько Unleasha положили, чи що. І дві маленькі баночки. Міксісон, вмивалка та гідрофілка. Ото вже намию з тою гідрофілкою, вже стільки в мене їх буде. 18-та. Тут дуже гарний тигр намальований. Нарешті, Unleasha, сюди! Клас! Маленькі тіні, які в мене є. Я робила розпаковку піарки для Unleasha A. Це їхня дочірня така компанія. У них все дуже манюсіньке. І я показувала всі ці тіні. Я собі залишила у іншому відтінку. Тут такий більш, я б сказала, стандартний золото-коричневий. Нехай буде. Гарні тіні. І також від Unleasha Moonlight Glitter Glitter. О, це в мене теж є. Отакий малюк. Це рідкі тіні для очей.
Закохана в себе.
19. Два баночки. Угу! У мене таке, здається, було. Axis Y Vegan Collagen Eye Serum. Ні, такого не було. У мене від цього бренду є сироватка від постакне. Прикольно, вона працює. Не хочу відкривати, в мене купа кремів, але я це нікому не віддам. І від Kane Combo Barrier Ampoule. Це сироватка, повнорозмірка. Black Tea, Panthenol, Ceramide, Liposome. Виглядає як щось дуже таке, знаєте, трендове, модне. Мені воно треба. 20-та. Комірочка. О, Артем, а ну дивись, що. Це не то, що я тобі подарувала. Чи то?
Ну, точно, рідкі патчі це, підписчиця, я знаю.
Я Артему подарувала ось такий крем від Tocobo. Це, коротше, такий гелевий прозорий крем під очі. І якщо його нанести трохи забагато, чуть-чуть, то він прям не висихає і виглядає як такі рідкі патчі. Його можна тримати в холодильнику, якщо у вас є набряки, прикольна штука. Тут навіть три баночки в одній комірці. Isn't 3 Hyaluronic Acid Watery Sun Gel. Клас! Це у нас вже якийсь там третій SPF. Я не згорю цього року. І за цей бренд я багато чула, цей Isn't 3 прикольний. Він якийсь момент був дуже популярний, потім всі про нього перестали говорити. Десь пропав. Туш Heimish. Це вже буде якась в мене п'ята в колекції. Вона дуже кльова, бо вона змивається водичкою. Якщо вам подобається такі, знаєте, я б сказала, більш Ну, такі більш ювелірні вії, вона й не навалите багато, але при цьому вона легко змивається вечором, це комфортно. 21 комірочка. Centella Skin 1004, маска, ось це така, що в стіку рожева. Ви прям наносите на обличчя, чекаєте, трошки підсихає і змиваєте. Вона класно, мені особисто, мені подобається, чистить пори, при цьому не пересушує шкіру. 22. Що, там должна буде мама про Кличка?
1, 2, 22, це було вже.
Судбо, суд, суд,
Піська.
Haru Haru Wonder Black Rice Hyaluronic Essence. Ану покажись, що це за така баночка. Дуже приємна, така soft, така стачна. Ultra Deep Technology. Lightweight for intensely hydrating. У мене просто немає шансів цього року засохнути ніяк. 23. Cosrx. Клас. Niacinamide 15 Serum. У мене від Cosrx був крем, цей от з равликів такий гелевий, я вам показувала. Дуже він універсальний і прикольний. Як тебе відкрити? Як тебе відкрити, банка моя? У, Артем, дивись.
Що це таке?
Прикольно, скажи. Сироватка. З ніацинамідом. Подобається тобі?
Угу.
Можеш тобі подарувати?
У мене вже є. Від. А я. Як. С. Е.
В.
Я не можу здогадатися.
Синенька?
Да.
Ні, в тебе цей. La Roche-Posay.
La Roche-Posay. О.
Артем зараз користується La Roche-Posay. Він ходив зі мною на івент, і йому настільки все вразило, що він прям користується всією лінійкою. Так, 24-та комірка, остання. Уявляємо собі, що зараз у нас Різдво. Я вранці прокинулась така з гарним настроєм. Що нам подарує цей адвент? Він нам подарує все на корейській мові, все в ієрогліфах. Birch Juice Moisturizing Serum. Це Dokdo Round Lab. Зволожуюча сироватка, така дуже універсальна. У мене вдома є від цього бренду зараз вмивалка. Мені подобається. Зараз я все гарненько розкладу, Артем трошки від'їде і розкажу вам свої фінальні емоції.
Закохана в себе.
Ось так виглядає все наповнення календаря Little Wonderland. Нагадаю вам, що вартість була 200 євро, і тут все повнорозмірні продукти. Є декілька таких більш міні чи travel size ів, але здебільшого все прям повнорозмірне, важке і небюджетне. У мене була така ідея спочатку зробити собі самій адвент-календар корейський. Артем мені сказав, там 150 євро. Я така, ну піду пошукаю на 150 євро корейської косметики декоративної доглядової, бо вона нібито дешевша, ніж європейська, і нібито я маю влізти в цю вартість. І що думаєте, в мене нічого не вийшло. Ні через маленькі набори набрати, ні через якісь travel size и. Отаку кількість косметики за таку ціну більш ніяк не купите. Тільки в адвенті. Я цим вибором всім задоволена.
А ще дуже приємно, що мені все Артем купив. У мене тепер буде реально no buying доглядова косметика наступний рік, тому що в мене тепер її стільки зі всіх адвентів. Просто маш не перемаш. І вас всіх чекає багато оглядів на цю косметику, я думаю, більш в вертикальному форматі в шорті. Тому якщо досі були ще не підписані, обов'язково підписуйтесь, ставте дзвоника, пишіть в коментарі, що вам тут сподобалось найбільше, може чимось ви користувалися, свої думки, чи варто воно тих грошей. Не забувайте, що у нас є спонсорство, люксова та бюджетна красуня. Якщо маєте бажання і можливість, закиньте пару гривень нам на монтаж. Ми вас любимо, цілуємо. Па-па!